Ось у мене є різні предмети. Називаємо їх олівець, книжка, кухлик. І кожен з цих предметів щось уміє робити. Наприклад, олівець малює, книжка лежить, кухлик стоїть. А тепер давайте назвемо живі предмети, назви істот і доберемо відповідні слова, назви дій. Наприклад, слово діти. Що вміють робити діти? Слухають, дивляться, навчаються, бігають і граються. Слова, назви предметів ми домовлялися позначати однією лінією. А для позначення слів, назв дій предметів ми будемо використовувати карточку з двома лініями. І ваші матусі вам, дітки, допоможуть її виготовити. Ми будемо гратися з ними в слова та складати речення. А зараз послухайте віршик і скажіть, що робив хлопчик. Я прокинувся раненько. Тата цілував і неньку. Посміхнувся дідусю, привітав родину всю. Що робив хлопчик? Так, прокинувся, цілував, посміхнувся, привітав. Все це слова назви дій предмета. А що ви зробили сьогодні, коли прокинулися вранці? Доберіть самостійно слова дії українською мовою і надішліть мені відео. Тепер розгляньте картинки і скажіть, що роблять діти? Що робить Тарасик? Що робить Оленка? Що робить песик? Що робить Мурчик? До слів назв дій, яке я ставила питання? Правильно, що робить? А тепер послухаємо віршик і познайомимося з другою літерою нашої абетки. Люба матуся варила обід. Все готувала з любов'ю, як слід. Картоплю, капусту кришила у горщик. Червоний буряк – смакота, а не борщик.
Давайте, малята, поставимо питання до слова борщик. Що? Борщик. Яку карточку потрібно показати з однією лінією чи з двома? Так, з однією лінією слово борщик – це назва предмета. А який перший звук у слові борщик? Так, звук Б. А літера називається Б. Розгляньте картинки і визначте, які слова починаються на звук Б. А тепер давайте пригадаємо літеру Б і надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Малюю пряму вертикальну лінію. В неї знизу гачечок і зверху коротеньку горизонтальну лінію. Літери бувають великі і маленькі. Подивіться, як виглядає велика і маленька літера Б. Малята, а на наступній нашій відеозустрічі ми познайомимося з новою літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!